Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину, Одещину, Миколаїв. Що чекає на ближчі дні, що ворог планує, що нам від нього очікувати. Давайте подивимось. Херсон. Карта Луни, місяця. Пусті надії, холод всередині. Відчуття втрати надії, втрати майбутнього. Втома. Так цікаво. Вам як будуть казати, чекайте, чекайте, буде, все ще буде добре. Зараз якісь дії в місті будуть такі, щоб на покращення життя людям. Якісь такі маленькі приємні новини, але після них великі вибухи. Після них знову йде горе. Почнуться плітки по місту, що наші рухаються на Херсонському. А люди будуть думати про те, що чомусь так іде, що якщо військові рухаються, то доведеться посидіти в безпечному місці. А така картинка, як ви сидите вдома і дивитеся, що ж там на вулиці відбувається. Чи страшно буде, чи ні. Ворог не відпускає. Знову йде карта диявола, ворог не відпускає місто. Він хоче, щоб не було щастя, любові, ну, дослівно кажу, щоб ніхто не народжувався, щоб гроші туди не давали, щоб про вас забули, щоб від вас відхрестилася сама Україна. Такого не буде, але він буде намагатися це зробити. Ні, поки що я не бачу, щоб зміни були великі. Тут кажуть, ми в контрнаступі на Херсонському самі все вирішуємо, самі за себе відповідаємо, і через рух військових буде посилення обстрілів, і це вже почнеться.
Херсон. Найближчі дні. Знову Верховна Жриця два рази випадає. Ну, знову ж кажуть, місто треба захищати краще, бо наші будуть рухатись вперед. Ну, я сподіваюся, Боже, що вже буде результат. Херсон. Найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Знову якесь питання по грошах, тільки обіцянки. Буде гучно. Буде гучно, і вони що ще якусь як комбіновану атаку. Тобто, може, дрони залетять, подивляться, а потім вже відпрацюють. Херсонщина деокупована в найближчі дні. Дуже багато чомусь кажуть, поховань, везуть військових. Ну, значить, зіткнення десь будуть. Гучно буде, гучно буде. Везуть якусь підтримку, везуть техніку і смерть іде. Херсонщина деокупована в найближчі дні. Та ж сама карта йде. Багато поховань. Херсонщина окупована в найближчі дні. Багато обстрілів. Будуть якісь зіткнення, але вони невеликі. Багато обстрілів. Херсонщина окупована, там дуже гаряче. Туди-сюди літає з одного боку на інший бік. Ворог бачить всі наші дії, він навіть як заздалегідь все знає. Ото і проблема, що він заздалегідь все знає. Одеса. Найближчі дні. Одеса. Радість. Як вдихаємо чисте повітря, знаєте, хочеться свободи. Гроші прийдуть, допомога. Люди в позитивному настрої. Люди хочуть вірити, вірять, люди бачать майбутнє, люди якось відчувають його. От в місті гарний настрій. Може, у вас сонечко вийде, і ви просто будете ніжитися, і вам прям буде так душевно дуже добре. Одеса найближчі дні. Ворогу не вистачає інформації. Він хоче, ну, в нього є якісь свої люди в керівництві, але вони не хочуть співпрацювати. Є якісь контакти, зрозуміло, не хочуть співпрацювати. Якусь навіть там агентурську систему буде викрито.
Чомусь кажуть, ворог чекає на наші дії. І потім дасть нам у відповідь, обстріляє нас. Він чекає нашого нападу. Я так розумію, з моря. На морі щось ми будемо робити. Зараз будемо обстріли дивитись, бо показує, що якесь затишшя перед бурею буде. Одеса. Найближчі дні. Одеса. Найближчі дні. Атака, ми щось їм атакуємо, і потім вони почнуть по нашій інфраструктурі бити. Тут передмістя, вліт в місто. Гучно буде, область буде дуже гучно. <clears throat> Чимось важким таким буде такий звук, знаєте, як вниз удар, а потім розкат звуку. Одеса найближчі дні. Я думаю, що там якось, може вони якось там ДРГ чи що по портах буде бігати, бо їм недостатньо якоїсь інформації, їм потрібні нові цілі. Тобто зараз не ціль саме місто, зараз ціль інфраструктура. Тому в місті може бути просто гучно. <clears throat> Миколаїв найближчі дні. Є небезпека. Область передмістя є небезпека. Є прильоти. Є прильоти і не один. Вогонь іде, а Миколаїв. Дрончики будуть літати у вас. Будуть літати, будуть літати до вас, будуть намагатися просто ж, ну, от мета яка? Зробити ваше життя нестерпним. Щоб не розслаблявся. То знову ж таки інфраструктура. Все, що біля води, по воді, там може бути гучно.